Люди похилого віку мають бути обізнані в сучасних технологіях. Саме тому вони відклали всі свої нагальні справи та відвідали територіальний центр соціального обслуговування громадян, де члени молодіжної ради провели для них лекції. Уже не вперше пані Зінаїда відвідує заняття, де вона розвивається, відпочиває та на практиці засвоює урок про рух громадського транспорту в додатку онлайн.
Ми вже розвились скільки могли. Але зараз ми відпочиваємо, з нами займаються, нас запрошують на всякі виступи, на всякі поїздки. Це дуже важливо, це дуже важливо. Я не сиджу вдома, бо мені треба кудись йти, мені треба йти на зарядку.
Допомагати таким людям – це не складно, стверджує секретар молодіжної ради Надія Бяла.
Навчання дається абсолютно неважко. Ми знайшли порозуміння між собою. Дуже гарна у нас комунікація, нас дуже гарно тут завжди приймають. Це вже третя зустріч, третій раз ми навчаємо і третій раз все чудово для нас. Іноді треба ще раз пояснити, можливо, якось більш доступно, але загалом вони дуже швидко все розуміють і відразу все виходить без проблем.
Пенсіонерка Наталія Михайлівна також відвідує лекції та каже, оплачувати комунальні послуги навчилася онлайн, а це доступно і швидко.
Цікаве заняття по ем, ну, можливості всяким пользуватися своїми телефонами, бо ми не маємо такої, в общем, можливості, як молоді люди. Ми навчились передавати ем, е, показники лічильників, навчилися оплачувати за, ква- за комунальні послуги по телефону. Це дуже нам потрібно.
Навчання для людей похилого віку проводяться кожного місяця. Як зазначає голова молодіжної ради Іванна Одейчук, такі лекції неабияк потрібні цим людям.
Сьогодні ми спілкувалися щодо додатку «Дозор», як курсує громадський транспорт. Також ми розказали, що є можливість подивитися, коли їздить низькополий транспорт. Бабусі, дідусі приходять також зі своїми запитами, зі своїми питаннями, і ми, відповідно, вирішуємо і ті питання, з якими вони приходять на наші зустрічі. Кожного разу ми бачимо, що кількість людей на наших навчаннях збільшується. Це свідчить про те, що дане навчання є актуальним.
До слова, це вже третє заняття для людей поважного віку. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.